Коноплі це лише наркотик. Такий стереотип формувався в нашому суспільстві десятиліттями. А руйнувати його в Україні почали два роки тому, коли дозволили застосовувати ліки на основі медичного канабісу. Днями мінагрополітики запустила новий сервіс. Є е коноплі електронна система має допомогти відродити забуту галузь та зробити ринок вирощування технічних конопель. Прозоріше, де використовують, що виготовляють із такої промислової сировини, чим ця рослина відрізняється від медичного канабісу. Ну і чому навколо конопель стільки міфів? Найпоширеніше руйнуємо у наступному матеріалі. Ми бачимо зараз перед вами будинок, який збудований ну практично на 100% з технічних конопель. Сергій Бойко показує нам дім, зведений без жодної цеглини. Чоловік захоплюється екобудівництвом і використовує зокрема матеріали на основі технічних конопель. Ось виглядає так конкретно, без оздоблення сама стіна, в який в склад ходить одна частина рослини, тільки перемелене стебло. Ми додали. Нашої розробки українське в'яжуче на вапняній основі без цементу, без токсичних домішок, наскільки на 100% екологічно цей матеріал не горить, не гниє, його не їдять гризуни, і тут немає ніякої магії. Це просто властивості вапна нашого українського вапна. PH 12,4 – це дуже агресивне середовище для всіх мікроорганізмів. Тому можу казати, що це. Здоров'я зберігаючий будинок. Виробництво з конопель активно розвивалося в Україні ще кілька століть тому. З 1961 року у світі заборонили вирощування рослини через високу концентрацію наркотичних речовин. Відтоді селекціонери вивели багато канабіноїдів, нових сортів із невисоким вмістом. Так з'явилися технічні коноплі, які плекають з промисловою метою. Що таке українські технічні коноплі? Це наш український бамбук. 2023 року. З ухваленням закону про регулювання обігу медичних. Нього канабізу обсяги посівів технічних конопель значно зросли. Аби контролювати цей процес, у Мінагрополітики днями презентували новий електронний сервіс «Єконоплі», створений за підтримки уряду Швейцарії. Він допоможе зробити ринок промислових конопель прозорим, кажуть розробники, і значно більше підприємств зможуть вирощувати та переробляти саме технічну сировину. Необхідно внести. Інформацію про підприємство та земельні ділянки, на яких будуть вирощуватися, а буде вирощуватися дана культура до відповідного реєстру у фазі цвітіння. Фермер, який вирощує дану культуру, він повинен звернутися до сертифікованої лабораторії. Їх є дві вони при МВС і відбираються зразки. Даної рослини і підтверджується, що це не медична, а технічна конопля. Технічні коноплі не потребують особливого догляду, можуть рости на малородючих ґрунтах, витримують посуху. А саме культивування рослини сприяє аерації та очищенню землі від важких металів. Використовують їх для виробництва тканин, паперу, біопального, будівельних матеріалів, а з насіння виготовляють олію та косметику. Якщо ми кажемо про текстиль, то в принципі яка перевага. Вага конопляних речей вони антиалергенні, так в них не заводяться пильові кліщі, вони в себе не вбирають вологу. От, наприклад, екваторіальні страни, там де дуже висока вологість, там де є пліснява. Це дуже актуально. У нас дуже багато клієнтів з Японії. Одяг і взуття, текстиль і косметика. Майже всі товари в цій крамниці з технічних конопель. Олександр розповідає, просувати бізнес нині непросто, адже має справу зрости. Плиною, яка роками обростала стереотипами, таке знаєте, є у суспільства демонізоване. Таке ну враження про коноплю ой, це наркотики, це погано, ну і так далі. От якраз от наші заклади вони якраз і популяризують коноплі з другого боку. Це гігієнічно, це етично і це сучасно. У таких крамницях та аптеках уже можна купити конопли вмісне, заспокійливе снодійне. Проте в асоціації медичного канабісу кажуть: не варто плутати цю продукцію з ліками, бо вона теж виготовлена із зерна саме технічних конопель. Це продукція з вмістом канабіноїдів. Але вона не має психоактивної дії і називається CBD. Вони теж є терапевтичні ефекти. Вона допомагає при розладах сну, вона допомагає зосередитися, зняти тривогу при таких там симптомах. Вона допомагає. Але що стосується онкології, біль. Остравматичний стресовий розлад воно також може допомогти, але для цих для гострих таких стадій треба все ж таки тетрагідроканабінол, який буде міститися в саме в. Наступних препаратах, які будуть продаватися по рецепту лікаря, фармацевтичні препарати на основі медичного канабісу у світі застосовують для лікування депресії, епілепсії, хвороб Паркінсона, Альцгеймера та онкозахворювань. Але в українських аптеках такі ліки купити ще не можна. Наразі саме технічно такі аптеки існують з ліцензіями, з дозволами, але вони поки що нічого не продають, тому що не завезена ще продукція. Продукція завозиться там, отримується дозвіл від е, СБУ. Потім е, отримується дозвіл від Держрікслужби, затверджуються квоти. Зараз, на жаль, моз ще не затвердив квоти навіть на ввезення. Усі питання врегулюють вже цьогоріч. Прогнозує голова асоціації медичного канабісу. Сподівається, це буде ще один крок до руйнування стереотипів щодо використання канабіноїдів у медицині. На розвиток своєї галузі сподіваються, і виробники, що працюють із технічними коноплями. Вона посприяє і розвитку сільського господарства, легкої промисловості та будівництва. І стінова конструкція, і несуча конструкція, і утеплюють все в одному. Це є технічні коноплі з вопняним в'яжучим. всі на 100% українські матеріали. Анастасія Пилишок, Володимир Дєдов, подробиці телеканал Інтер, марафон Єдині Новини.